Літній біатлон – один з етапів підготовки до зимових стартів. У Чернігові створені для цього відповідні умови. Тому на лижній базі щорічно збираються молоді українські спортсмени, навіть еліта нашого біатлону. Приїзд на чемпіонат країни президента Федерації Володимира Бринзака – свідчення значимості Чернігова для підготовки майбутніх зірок.
Зробили тут центр олімпійської підготовки, це також моя ініціатива, де ми збираємо з усієї країни кращих молодих спортсменів. Тому я на Чернігів якраз найкраще свої сподівання покладаю, що завжди тут буде результат і робота, і надійно не підведуть.
Чернігів готовий приймати і зимові чемпіонати України, от тільки останнім часом із погодою не щастить. То снігу нема, то навпаки розтане.
У нас є всі умови, крім кліматичних і висоти над рівнем моря, що це необхідно для того, щоб ми могли готуватися в Чернігові, не витрачати великі кошти, не виїжджати в Карпати, скажімо, чи кудись за кордон.
Відома у минулому біатлоністка Ніна Лемеш уважно стежить за юними спортсменами, постійно підказує і підбадьорює, розуміє, наскільки їм потрібна підтримка.
Вони мають можливість відчути той стан, який от взагалі буває у спортсмена на змаганнях. І хоча це чемпіонат України, тільки чемпіонат України, але пережити ті емоції, справитися з хвилюваннями, справитися зі стрільбою на стрільбищі, правильно підійти, правильно розрахувати свої сили, щоб вистачило і на старті, і на фініші, правильно підхід до вогневого рубежу, як саме в змаганні перевірити саму стрільбу, це дуже важливо.
Підтримали проведення чемпіонату України фонд «Поліський оберіг» та депутат облради Валерій Куліч. Сьогодні спорту, як і всій країні, непросто, тому допомагати обдарованій молоді вкрай необхідно.
Спортивна галузь сьогодні утримується за рахунок фанатичних людей, які чи в тому, чи в іншому виді спорту тянуть цей спорт. Тянуть цей спорт. І завдяки їм у нас ще є от і лижна база, і лижники, і біатлонисти.
Своїми результатами чернігівці не розчарували президента Федерації біатлону. В загальному заліку чернігівська команда серед юнаків та дівчат посіла друге місце, а серед юніорів та юніорок – третє.